Доброго вам здоров'я, шановні! 22 липня рівноапостольної Марії Магдалини. Сьогодні ми вшановуємо її пам'ять, і в цьому відео ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання, обряди цього дня. Я розкажу, що можна сьогодні робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Це дуже цікавий день, дійсно. Про нього безліч згадок в старовинних джерелах, етнографічних, в книжках. Там я все це відшукую для вас, систематизую і видаю у вигляді таких от коротких розповідей щодня на цьому каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А сьогоднішнє відео, якщо воно вам сподобається, ставте лайки, вподобайки та пишіть коментарі. Ну і ще, звісно, його треба додивитися до кінця. Таким чином ви допоможете йому далі просунутися. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні тут говорити вільно українською мовою про українські традиції. Це дуже дорогого коштує, шановні глядачі. Давайте це цінувати разом. Слава Україні! І я починаю. Тож, 22 липня в православному світі вшановують пам'ять Марії Магдалини, відомої мироносиці та вірної учениці Ісуса Христа. Цей день в народному календарі має кілька назв: Громовий день, Марія Ягідниця або просто День Марії Магдалини. Але ж хто була ця знаменита жінка? Марія Магдалина походила з містечка Магдала в Галілеї, де вона народилася наприкінці першого століття до нашої ери. Вона страждала від того, що в ній були демони, але вона звільнилася від цієї влади темних сил над собою завдяки зустрічі з Ісусом Христом, який, власне, її і визволив. З того часу Марія стала невід'ємною частиною його життя, супроводжувала його в важливі моменти, включаючи розп'яття та поховання. Саме вона була першою, хто побачив Ісуса після його Воскресіння. Про що можна попросити сьогодні святу у молитві? Марія Магдалина шанується як заступниця місіонерів, проповідників, освітян та соціальних працівників. Віряни звертаються до неї з молитвами за надію, покору, за чесність, за відвагу та підтримку у випробуваннях. Вона також вважається покровителькою жінок, до якої моляться за одужання та просять допомогти в пошуку праведного шляху. В День Святої Марії Магдалини вона опікується всіма, хто звертається до неї з проханнями. 22 липня, відомий як День Марії Магдалини, багатий на традиції та обряди. Вважається, що грім в цей день – це знак небезпеки. Якщо ви чуєте грім, перехрестіться та моліться за спокійний дощ та захист від бурі. В сонячну погоду на Марії Магдалини господині ловили світло для оселі. Вони знімали фіранки з вікон зранку, прали їх, а потім вішали чистими на вимиті вікна після заходу сонця.
Щоб уникнути злих сил в домі, використовували березовий віник, зібраний на трійцю для очищення кутів від павутиння. Цей день також називають Марія Ягідниця, оскільки люди не працювали сьогодні в полях, а збирали ягоди в лісі, які потім сушили або перетворювали на варення. Садівникам сьогодні радять викопати цибулини квітів і розкласти їх для просушування у провітрюваному місці, але не на сонці. Жінки використовували цей день для залучення краси, проводячи обряди на честь Марії Магдалини, яку вважали своєю покровителькою. Для підсилення ефекту обрядів рекомендували дотримуватися триденного посту напередодні. Сьогоднішній день вирізняється своєю спокійною енергетикою, яка не сприяє ні стрімким злетам, ні падінням. Рекомендується не поспішати та не чинити опір обставинам, адже це може бути марно. Подорожі краще відкласти, бо можливі перешкоди, і вони можуть змусити вас повернутися. Зайві бесіди з друзями та родичами можуть виснажити, тому краще зосередьтеся на чомусь продуктивному, наприклад, на якійсь справі або на хобі. Уникайте конфліктів з близькими. Намагайтеся вирішувати розбіжності сьогодні мирно. Якщо планували займатися спортом, можливо, варто віддати перевагу спокійнішим активностям, таким як читання або перегляд серіалів. Цей день може бути вдалим для прояснення стосунків з партнером. Слухайте свою інтуїцію з цього приводу. Події цього дня не будуть випадковими, вони відображають ваші попередні дії, тому звертайте увагу на них. Можливо, хтось із друзів попросить вас сьогодні про допомогу. Будьте готові вислухати та порадити. Якщо потребуєте відпочинку, то вирушайте на природу або до парку. Це допоможе вам знайти гармонію. Бережіть свою душевну рівновагу, уникаючи контактів із тими, хто вам не до вподоби. Інформація, яку ви отримаєте сьогодні, може бути корисною в майбутньому, тому приділіть їй належну увагу. Що не можна робити на Марію Магдалину? 22 липня відзначається пам'ять Святої Марії Магдалини, яка була однією з перших, хто зустрів Воскреслого Ісуса. Це день, коли православні віруючі уникають гніву, важкої, занадто важкої праці, злоби, переїдання та пияцтва. Згідно з народними традиціями, 22 липня має свої особливості. Вважається, що ходіння по росі може сьогодні призвести до захворювань. Легенда каже, що в цей день нечисть працює над льоном для одягу для русалок. Через те люди навіть худобу сьогодні не випускали на вулицю на росу, щоб уникнути хвороб серед тварин.
Наші предки знали, як використовувати росу на свою користь. Вони збирали її в срібну тарілку і пили, вірячи, що це зміцнить здоров'я і збереже молодість. Але це треба робити не сьогодні. Щоб привернути удачу сьогодні, вони наповнювали дім світлом, тримаючи вікна і фіранки чистими, щоб залучити благополуччя. Якщо вам сьогодні щось буде снитися, уважно слухайте, що говорять люди, чи то друзі, чи то вороги, або просто незнайомці якісь. Важливо, дуже цінним буде запам'ятати саме їх слова, що вони сказали. Цікаво, що всі обличчя, які ми бачимо у снах, належать людям, з якими ми колись зустрічалися, бо наш мозок не може генерувати нові обличчя, як зараз це роблять нейромережі. Саме через те слова, які ви почули у вісні, можуть бути важливими повідомленнями від вашої підсвідомості або від тих людей, які вам це сказали. Так, якщо ви почуєте заклик до дії, який резонує з вашими думками зараз, не ігноруйте його. Якщо ж вам радять утриматися від чогось, можливо, варто послухати цю пораду саме сьогодні. В ніч перед 22 липня зверніть увагу на світло у вісні. Яскраве світло може віщувати успіх, тоді як туманне світло – незадоволення досягнутим. Якщо ж ви створюєте світло самі, наприклад, запалюєте свічку, це може означати, що скоро ви отримаєте несподівані новини і дуже добрі. Якщо ж вам не приснилося нічого, це може бути знаком обичної звичайної втоми. Ваше тіло просто вирішило дати вам перепочинок. Тому в цей день дійсно варто подбати про себе, про відновлення сил, про повноцінний відпочинок нарешті. Дайте собі раду якусь цим. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби поговорити про те і дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Наші предки передали нам безцінні знання, і наша задача сьогодні ці знання накопичити, усвідомити, запам'ятати і передати далі вже прийдешнім поколінням. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра!